Вітаю наші глядачі каналу Леонід Маркович Нова Теплиця. Сьогодні ми у селищі Тиврівського району Вінницької області. Встановлюємо тепличку 4х12. Верх у нас плівка, плюс внутрішня плівка для утеплення. Торці з полікарбонату 4 мм. Зараз хлопці готуються до роботи. Спочатку будуть обшиватися торці, потім встановлюватись каркас, і ми вам усе це покажемо. Кріплення каркасу здійснюється за допомогою ґрунтозацепів, які закріплюються в землі. В комплект сьогоднішньої теплички 4х12 йде 11 дуг каркасу, плюс дві торцеві частини. Торці йдуть з двохстворчатими дверями та форточками. Труба 40 на 20. Зараз ми бачимо процес з'єднання конструкцій дуг між собою, складання каркасу. Ось в комплекті у нас входить два листа полікарбонату товщиною 4 мм для обшивки двох торців. Перед використанням ми вимірюємо необхідну кількість частинок, вирізаємо, знімаємо захисну плівку з обох сторін.
Правильно, ну ми ще ж не виставляли вам самі ноги. Тобто ми зараз будемо їх шнурку кидати, будемо їх одну сторону спочатку, потім другу, і вона вирівняється. Ну, то, що є наклонність, то воно так має бути. Тобто вона вже буде в тому порядку, якому йде покат землі. Розумієте?
Це саме головне, бо тому що нам потрібно буде натягнути плівку, щоб вона була з усіх сторін однакового розміру, 10 см на запайку по торцю, щоб затягнути шнури. І тоді вона буде, бо воно вийде, зверху буде більший запас плівки, а от знизу буде вже там мінімальний. Тому, да, тому відіграє так, що земля, покат і відносно каркас має бути покат землі також. Щоб стояв. А у нас надійно стоїть міцно. Навіть поперечки оці вони у нас міцні. Дуга витримує 80 кг. Одна, щось будете собі там планувати, підв'язувати.
То це можна до нього чіплять.
Отаким чином. Ні. Ну, тут у вас такий буде орієнтир по плівці, там, наприклад, де вам там буде зручніше, так скажемо. Ви собі просверлили і протягнули металевий тросик, і собі до нього, да.
А, натягнув.
Це десь візуально має бути десь тут, а нижче цього. Щоб там десь середина була грядки, якщо ви там плануєте. Тут грядку, там посередині, або чисто дві грядки таких можете зробити, як вам там буде.
Та ні, ну тут вийде, що посередині тут може
Вона буде з часом підсідати.
землю підсипати.
Да. Ви підсипаєте собі до того рівня і все. І так, і вона собі буде з часом, і це всі зморшки вам.
Земля вся все тягне її, вона себе не йде.
Да, вона повитягує і вона формулюється.
Так а що ти зараз двері хочеш крутити?
Да, зараз вам всю фурнітуру покрутимо. Зараз все буде, все покажу, все розкажу. Все ноу-хау.
Можливо, якщо плануєте собі щось взимку вирощувати, все, що можу вам порекомендувати, екструдер, ви знаєте, що це. Оце тут 50 см можна отак по тому рівні і взимку також вирощувати, щоб земля саме головне.
Дядько хотів мотоблоком заїжджати. Розкажи.
Пиріг.
Нет, это понятно.
Брусок, да. Ви ж в курсі, ми вже говорили за це.
Досточки положил.
Що це не досточки, бажано брус такий, 15 там на 10, краще 15 на 20, він
Досточки положил, да и заехал ты.
Дубовий.
буде вам тоді і отак до порога. Головне, не сильно произвольно, як він має стояти.
Не, ну, чтобы не давил, понятно.
Да.
Зараз ми бачимо, як майстер завершує роботу, прикручує фурнітуру на форточки і двері. І ось так виглядає готова тепличка 4х12. Завершуємо роботу, клієнт приймає роботу і бачимо таку чудову теплицю. Теплиця ідеал, термос ідеал, гарантія від Марковича.